Всім привіт! З вами Джемік і я новий ютубер по українському Майнкрафту. Ви вже могли мене чути, бо мій старий канал Пінгві Майнкрафт. І сьогодні я буду обдивлятись своє село. Ви пам'ятаєте, що на моєму каналі Пінгві Майнкрафт в мене була хата за, мі... за селом. Але я вирішив переїхати в село. І зараз я йду обдивлятись своє село і хату. Пішли. Ось це село. Свиня. Бачите цю найбільшу хату? То це моя хата. Дем, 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 дем. Ось і вона. Відкриваємо двері і тут куточок зільєвара, бо за професією я зіллєвар. Тут моя кухня. І йдемо на другий поверх. Мій кабінет і моя спальня. Тут така шафа, яка розділяє ті дві кімнати. Ну, хату ми вже обдивились, а зараз я хочу обдивитись своє село. Ось мій сусід. Це церква. Тут город, але він якийсь засохлий. О, кухня. Ем, така собі кухонька. М, якщо чесно кажучи, я вже не задоволена цим селом. Тут маленький городик. Тут чиясь хата. Свиня бігає. О, там не ріс. Йдемо далі. Колодязь, але там не дуже багато води. А це що за закинута будівля? З вибитою дверцею. То якийсь, напевно, закинутий магазин. Навіть не хочу туди йти. Город. Є хата.
О, ще один камнеріз. І загін. Але він чогось без тварин. Тут ще один камнеріз і це ще одна церква. Чиясь хата і це хата мера. Бо перед тим, як переїхати про село, я багато читав про саванні села, і мер, і мери завжди живуть в таких хатах. Мені здається, що цей мер взагалі занедбав село. Ну що ж, вертаємось додому. Як на мене, село не дуже. Мера, щоб він його відновлював. І коли будуть наступні вибори мера, то я точно його вибирати не буду. Ну що ж, друзі, всім па-па і до нових відео!